Друзі, всім привіт! За вікошком у нас з вами осінь, а значить, час для того, щоб вести такі задушевні бесіди. Я не розуміла, чому про це ніхто не говорить. Ну, типу, цього дуже мало на Ютубі, на україномовному, принаймні, можливо, десь іще є, але життя після тридцяти-тридцяти п'яти, впевненість в собі, своє відчуття як жінки, і у загальному, ну, ці зміни, які ми з вами переживаємо, тому що в мене основна аудиторія – це тридцять п'ять плюс, якщо є молоді дівчата, вам привіт, у вас все ще попереду, і ну, я думаю, що у нас теж. І да, про цю психологію а, того, що там, типу, я вже стара, а, вже не ліквід, і особливо там з пробігом, з причепом і так далі, так далі. Я сьогодні хочу з вами поговорити, тому що це така тема дуже для мене і багатьох жінок болюча. А, давайте наливайте собі вина, кави, не знаю, що у вас там є. У мене вже друга е, чашечка капучино. Давайте з вами сьогодні будемо говорити про впевненість після тридцяти років, що з цим робити, як її варити, <laughs> як її маринувати і взагалі е, все про мій шлях, як я прийшла до себе такою, яка я є наразі. Я думаю, що в мене багато чого відбулося і відбулася така масштабна трансформація в моєму житті, в моєму світогляду, в моєму оточенні і так далі і тому подібне. Про все це сьогодні хочу вам розповісти. Я можу сказати, що в мене і до цього не було дуже багато впевненості. А коли я народила свою першу дитину, і потім вже другу дитину, і особливо під час другої вагітності, а, мені одразу скажу, що мені тридцять вісім років, мені буде тридцять дев'ять, у мене вже почалися такі думки. А, дуже часто вони, вони не спочатку з'являються, <laughs> але вони в той або іншій формі, а, в тому або іншому проміжку часі, вони вже після тридцяти так обережно підкрадаються до тебе. Ти можеш класно виглядати, ти можеш бути спортивною і так далі і тому подібне, але ця ментальність, я не знаю чому, наше покоління міленіалів, воно дуже часто в собі має таку ментальність. І оця думка про те, що тридцять п'ять років вже все позаду, а чому вони, ці думки з'являються? По-перше, міняється тіло, міняється наша зовнішність, ми старіємо. Коли ми народжуємо, дуже ж багато моментів втрачається фігура. Звичайно, якщо ви там не мільйонер, ви там не робите собі двадцять п'ять пластичних операцій, там груди, підтяжка і так далі, бі бі ел, тоді можливо так. От, але у стандартному розумінні кожна жінка проходить такі зміни, і вона вже починає собі менше подобатись. По-перше, менше сну, більше кави, гірше здоров'я і так далі. Ну і, звичайно, да, побутове життя. Воно також не облегшує наше життя в цілому. От, ну і діти, маленькі діти, маленькі <laughs> проблеми, великі діти, великі проблеми.
Ти вже починаєш помічати, що там десь з'явилися зморшки від недосипу, десь ти більш агресивна, десь ти більш себе не сприймаєш, десь ти заходиш в магазин і розумієш, ну, в мене таке було, що я б я ще там пару років тому назад могла купити цю сукню, зараз я вже її не куплю, тому що мені не подобається моє тіло, мені, мені не подобається мій живіт, мені не подобаються мої ноги і так далі. І от дуже часто, коли жінка в такому задовбаному стані, вона починає трохи себе втрачати. А про яку там можна казати самооцінку? Добре, що якщо там хоч щось від неї лишилося. У мене є декілька простих вправ, які мене повернули назад. Я не можу сказати, що я на сто відсотків задоволена тим, як я зараз виглядаю. Так, в мене є зморшки, так, в мене є зайва вага, в мене, ну, в тому плані, там, в якому я себе бачу. Я не ідеальна, в мене там багато-багато нюансів, як і в кожної жінки. Просто з часом воно все більш загострюється. І вже починаєш думати, ага, якщо раніше там думала, та, ще там до сорока років, тут же починаєш думати, а сорок вже не за горами. А, я все ж таки заставляю себе робити декілька речей, які мене тримають на плаву, хочу з вами ними поділитися, тому що це дуже важливо. По-перше, якою б задовбаною я не була, я завжди приводжу себе до ладу. А, косметика, якою ви користуєтесь, не обов'язково повинна бути найдорожчою. Це мають бути класно підібрані продукти, класно підібраний одяг, класно підібраний стиль, який пасує вам. Навіть якщо реч з секонд-хенду, а, наприклад, косметика там найбюджетніша. Ви зрозуміли, про що це? Це про те, що е, замість того, щоб дивитися на себе і співчувати собі, і, ну, ти внутрішньо відчуваєш, що ти задовбана на двісті відсотків, вже далі просто нема куди, далі вже просто в дурку можна лягати. Але коли ти на себе дивишся, ти бачиш, що ти зробила як невеличке зусилля для того, щоб гарно виглядати. І я вам хочу сказати, що на психологічному рівні, якщо людина доглянута в цілому, я не кажу зараз за бренди, там, за імідж і так далі, просто в цілому доглянута, е, щось там на обличчі є якийсь мінімум косметики і так далі, вона сприймається іншими людьми, а ми знаємо, що завжди зустрічають по одягу, більш позитивно. Це є факт. Е, набагато більше в тебе привілегій, коли ти краще виглядаєш. Е, навіть проводили купу таких соціальних експериментів, коли проходила жінка там спочатку в якомусь такому незрозумілому одязі, з сумками, там на голові гулька, там без мейку, така зачухана вся. І там, типу, вона йшла з такими валізами, їй ніхто не допомагав.
От, а потім, коли показали ту ж саму жінку, її там намалювали її обличчя, зробили їй гарний одяг, дали, зробили їй, там, не знаю, перевтілення в, в ліпшу версію себе. Ну, це, звичайно, була постанова. От, там дали їй гарний одяг, взуття і ті ж самі валізи. Вона йшла з тими ж самими валізами. І дівчата, там чоловіки і жінки допомагали всі. Всі кидалися допомогти аж зараз, аж бігом. Це говорить про те, що дійсно наша картинка, вона сприймається завжди. Тобто, як ми виглядаємо, говорить багато про що. А, потрібно себе заставляти це робити. П'ять хвилин, щоб просто привести себе до ладу. Це перший секрет. А, другий секрет. Я раніше дуже сильно могла... Я в цілому спокійна людина, але я могла б... Десь інколи було таке, що мені потрібно було довести свою точку зору. А, і це дуже багато говорить за вашу впевненість. Впевнена людина, яка знає чітку свою позицію, яка знає свою цінність, яка розуміє, ну, в цілому, да, контекст там, ситуації, в якій вона зараз знаходиться, і що вона права на сто відсотків, вона не буде задиратися, вона не буде підвищувати голос, вона не буде перетворюватися в базарну бабку, і вона не буде нічого доводити нікому. Це стосується будь-якої життєвої ситуації. А це правило номер два. Раніше я, мені так було важливо, що думають про мене, навіть там сусіди, навіть хто що скаже, а, хто що напише і так далі. Зараз я вам хочу сказати, що після дітей, <laughs> після різних там етапів в моєму житті, мені настільки класти на думку інших людей, що я собі дозволяю бути собою. Тобто, друга вправа, якою я користуюся, я намагаюся тримати себе у спокійному стані, тому що підвищувати голос, там, з кимось починати сваритися, це не є добре, це не про вашу самооцінку. Далі, дівчата, вправа номер три. Зізнавайтесь, хто із вас постійно годуючи, вже коли народив, отак от сидить. Це була я, ну і досі я періодично. Але це вправа номер три, це як афірмація, це вирівняти спинку. Все, більше нічого не треба робити. Я хочу сказати, що це додає вам і сміливості, і впевненості в собі, і одразу, я не знаю, як це працює, але я дуже багато е, таких прикладів маю, помічала багато разів, коли от, наприклад, стоять дві людини. Одна людина прям, ну, дуже гарно виглядає, але вона не впевнена в собі, наприклад, да? А друга людина, ну нічого такого особливого, але гарна постава, впевнений голос, Ну і впевненість в собі, вона прям відчувається як Wi-Fi. Я не знаю, як це пояснити, але е, такі люди, вони сприймаються по-іншому. І, як то кажуть, fake it until you make it. У мене це виходить, насправді це працює. Працює так само, як там записувати свої думки, записувати свої ідеї, записувати свої якісь мрії. Я це постійно роблю, я просто обожнюю це робити. Впевненість – це також про порівнювання себе з іншими. Я дуже часто раніше себе порівнювала з іншими жінками. Ну, таке трапляється і траплялося. Зараз вже не так часто, тому що я себе ловлю на цьому. Я, можливо, із часом змінилася в тому плані, що я стала фокусуватися на собі в першу чергу. Тобто я зараз пробую знову закохатися в себе, повернутися до себе, до тої, яка я була раніше, але у кращій версії. Тому що я е, завжди страждала е, тим, що в мене не було достатньо впевненості. Я, ну, я не буду вдаватися, через що це відбулося, у кожного це відбувається через там свої якісь нюанси по життю. От, е, але життя так трошки мене <laughs> побило. От, ну і зараз я прям... У мене нема такого відчуття, що я там заздрю. Дуже рідко зараз це трапляється. Е, я скоріш порадуюся за якусь жінку. Молодець, круто, вона так зробила, в неї це вийшло. Е, як перестати це робити? Я не знаю, я не знаю, як... Ну, просто спробуйте закохатися в себе і спробуйте поставити ціль, поліпшити себе в першу чергу. Де думки, там енергія і там е, все відбувається. Якщо ви будете думати постійно про інших людей, що вони скажуть, а як там виглядає там Наташа, як там виглядає Даша, як там виглядає Віка і так далі, чому в них так, а в мене не так. Будете постійно віддавати свою енергію їм, будете їх е, так от підгодовувати вашою енергетикою. От у вас буде депресія, у них все буде класно. Так працює закон Всесвіту, на жаль, або <laughs> на щастя, я не знаю. Я в якийсь момент просто це зрозуміла і зрозуміла, що я хочу займатися собою в першу чергу, я хочу ставити фокус на собі. Мені не цікаво, що у кого. Мені цікаво, що я можу зробити для того, щоб там в мене є план А, Б, С, що я можу зробити там, щоб спрацював план А. Як я можу там побудувати свою кар'єру, як я можу там покращити життя своїх дітей, як я можу поліпшити своє здоров'я. Я думаю про себе в першу чергу. У мене нема часу, щоб там сидіти, вичитувати щось, чи цікавитися іншим життям або іншими людьми. Цим займаються ті, у котрих купа часу або люди в цілому нещасливі. Ну і останнє, як взагалі прийти до себе впевненої, до цієї поліпшеної версії, це навчитися зрештою казати слово «ні».
Я завжди була зручною. Я завжди могла там поставити себе на другий етап. Ну, тобто підлаштуватися. Ну, дуже багато в мене таких було моментів. От, і в дружбі, і у відносинах, і так далі. Я не знаю, як це відбувається, дівчата, будь ласка. Може, ви також це можете якось підтвердити, але після народження дітей ти перестаєш на сто відсотків бути зручною. У всіх питаннях. По-перше, міняється коло друзів. Ти розумієш, ну, типу, хто є хто. Це дуже чітко вирісовується прямо моментально, ти бачиш, як людина до себе, до тебе ставиться, як вона дійсно там хотіла тебе побачити. Якби вона хотіла побачити, вона б вже тебе побачила сто-п'ятсот разів, і твою дитину, і тебе, і в цілому. Але зараз не про це. А, щось міняється. І ти починаєш розуміти, що окей, ну, тобто <laughs> у мене є свої інтереси, у мене є своє життя, ну, тобто чому я буду там іти з тобою там кудись, якщо там в цей час у мене свої інші якісь плани, чому я маю там сидіти на цьому місці, тому що мені тут незручно, я хочу посидіти на, на дивані, а ти вже сиди там десь в іншому місці. Тобто я перестала поступатися, я перестала там казати якісь такі зручні фрази, які, типу, завжди люди кажуть, тому що там бояться когось образити. Ні, я зараз же не боюся цього зробити абсолютно, тому що у мене дико змінилися мої пріоритети. І я дуже легко кажу ні. А, і це не говорить про те, що ти стала там стервою, <laughs> або я не знаю. Це говорить про те, що ти зрозуміла свою самоцінність, а це є найвища форма любові до себе. І ти можеш з легкістю зрозуміти, що тобі підходить, а що ні. І це насправді це дуже важливо. І я думаю, що в принципі ось такі речі потрібно розповідати дівчатам у двадцять років. Тому що є дівчата, які більш прошарені в цих темах, а є дівчата, які, наприклад, виросли без батька, наприклад, да, у них там е, вже поламана психіка із народження, в них нема правильної картинки того, як будувати відносини, як взагалі вибудовувати комунікацію у дорослому житті, тому що дуже багато моментів, які впливають на нас саме з дитинства в плані самооцінки, ну і багато інших нюансів. От, ну і дитинство, і школа, університет, дуже-дуже багато чинників. І мені здається, що це буде перше, про що я буду розповідати своїй доньці, коли вона трошки подорослішає. Тому що ем, Блін, це надважливо <laughs> любити себе, бути закоханою в свої хобі, бути закоханою в свої інтереси, навчитися казати ні, тому що тобі це просто не підходить, тому що ти себе любиш, чому, власне, ти повинна там свої інтереси ставити там на десяте, двадцяте, тридцяте місце. Це про це говорить, це не говорить про те, що ви когось хочете образити, тому що кожна людина, зрештою, думає про себе. Якщо ви починаєте думати за інших людей, як їм буде ліпше, а у вас там все буде, е, я вибачаюсь, не найліпшим варіантом, не найліпшим чином, то навіщо взагалі таке життя? Ну, типу, ми не так багато років живемо на цій планеті для того, щоб марнотратно витрачати своє життя на а, нецікавих людей, на людей, які взагалі тебе там не цінять, на людей, які тобі можуть зашкодити, на якісь речі, на роботу, яка тобі не подобається. Ну, тобто дуже багато моментів, коли ти все це починаєш продумувати ближче до цього віку, принаймні, можливо, є якісь більш мудрі зараз молоді дівчата, зараз це нове покоління Z, воно більш таке прошарене. От, можливо, вони раніше це розуміють. І, можливо, через це так багато зараз у світі молоді, яка відмовляється, до речі, мати дітей, одружуватися, будувати родину, тому що вони просто подивилися на своїх батьків і такі, типу, а з чого я це буду робити, навіщо? І да, це ті речі, про які потрібно говорити, розповідати жінкам, щоб кожна із нас могла тверезо дивитися на свої можливості, на те, як, як, які ми круті, які ми гарні, які ми а, талановиті, тому що ми найкращі насправді, ми найкращі жінки у світі. І це той, той посил, який я хотіла сьогодні до вас донести. Тема, яка мене дуже постійно бентежила, тому що мені вже насправді дуже піднадоїло чути від е, чоловіків, от, ну, в основному від слов'янських чоловіків це звучить. Ну і тут від цих також <laughs> європейців інколи таке буває, що вже там після тридцяти п'яти не ліквід. Ну зараз же чоловіки, вони більш налаштовані на те, що там з молодою закрутити. А чому молоду обирають? Тому що там до двадцяти років ще нічого не сформовано. І мені здається, що е, оці думки про те, що там тридцять п'ять не ліквід, що там вже нічого нема, ти вже стара, нікому не потрібна, те, це все совок такий, що просто його там потрібно вимітати, вибивати на вулиці, е, <laughs> не знаю, очищати, вичищати мізки на сто відсотків, тому що це неправильно, і ми вже живемо в іншому вимірі і по інших правилах, і мені здається, що це все давно вже не актуально. І саме такі думки, така ментальність, вона нас може зістарювати і може нас заводити в депресивний стан. Тому я хочу просто до вас звернутися, якщо у вас, можливо, були якісь сумніви в собі, я хочу донести до вас, що у вас нема сумнівів, у вас нема ліміту, ви найкраща версія себе, і у вас все вийде. Так, а у мене, зрештою, було все на сьогодні. Це був такий, я не знаю, як це правильно назвати, екскурс <laughs> в психологію, про яку я нічого не розумію, але просто мені хотілося висловитися дуже-дуже давно. Дівчата, у мене було все на сьогодні. Я вас люблю, цілую і вам гарного життя бажаю.